Всіх вітаю на СТО, з вами компанія American Auto. Сьогодні до нас приїхали нові автомобілі, я зараз детально про кожен з них розкажу. Якщо вас цікавить наш контент і ви не хочете пропускати наступні випуски, обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. До нас приїхав унікальний автомобіль. Це 17-го року поліцейський інтерсептор Ford Explorer. Ми його купили з мінімальними пошкодженнями по ходовій частині. Обов'язково зараз в коментарях напишіть, за скільки ми купили його в Америці. Буквально декілька місяців назад він ще на цьому автомобілі ще ловили всяких злодіїв, американські поліцейські, а вже зараз він стоїть у нас на СТО. Перший автомобіль, з якого я почну більш детальніше, це Audi Q5. 18-го року автомобіль, тут преміум плюс комплектація. Це хороша комплектація. Із пошкоджень вони пройшлись по задній частині, вони абсолютно мінімальні. Цей автомобіль нам вдалося купити на аукціоні Copart за 12 700 доларів, і це дуже хороша ціна. Автомобіль Audi Q5 – один з найпопулярніших кросоверів серед наших клієнтів. Ми купили автомобіль, коли різниця в ціні між 16 і 17 роком була буквально 2-2,5 тисячі доларів. Але вже це 18-й рік, вже новий кузов, і ми завжди намагаємося нашим клієнтам купувати більш ліквідніші автомобілі. Якщо ви також хочете купити для себе або для подальшого перепродажу автомобіль дуже ліквідний та по хорошій ціні, звертайтесь до наших менеджерів, всі контакти є в описі під цим відео. І повертаємось до нашої Audi. Зараз я вам покажу, які ж пошкодження були по цьому автомобілю. А пізніше ми пройдемо в салон, де ви зможете повністю оцінити якість салону. Як я і казав раніше, пошкодження пройшлись по задній частині, вони абсолютно незначні, як ми можемо бачити. Автомобіль купили 18-го року, тут повний привід, преміум плюс комплектація. Зараз машина приїхала сьогодні, буквально на днях ми зробимо вже дефектовку і будемо ремонтувати. По ремонту тут орієнтовно 1,5-2 тижні роботи. По ремонту та комплектуючим тут не вистачає підсилювача бампера, також бампера в зборі і мінімальних комплектуючих. Кришка багажника тут дещо пошкоджена, але наші спеціалісти все відновлять і зроблять. Купувати не потрібно. Є великим бонусом для нашого клієнта те, що разом з автомобілем приїхав задній бампер. Його не було видно на аукціоні, але він приїхав разом з автомобілем на СТО.
У нас часто клієнти запитують, який преміальний кросовер чи свіжий кросовер можна купити в бюджет 18-20 тисяч доларів. Один з них перед вами – це Audi Q5, преміум плюс комплектація. Що цікавого, це автомобіль на повному приводі, тут парктроніки з усіх сторін, також панорамний дах, білий шкіряний салон. Особливо важко купити автомобілі, які мають співвідношення там кольору салону, а також кольору зовні, білий на білому, але нам вдалося ще по такій ціні. Цей автомобіль обійдеться нашому клієнту до 20 тисяч доларів без урахування ремонту. Якщо вам подобається більше седани, ви розглядаєте в доступний бюджет з мінімальними пошкодженнями, один з найоптимальніших варіантів зараз я вам покажу. До нас приїхала з аукціону автомобіль Audi A4. Тут преміум плюс комплектація, тут S-Line версія. Автомобіль 2012 року має пробіг 105 тисяч миль, але нам вдалося його купити за 2800 доларів по Buy Now. Наші менеджери працюють 7 днів на тиждень, і кожного дня вони розглядають варіанти Buy Now, тобто автомобілі по фіксованій ціні, але обирають найвигідніші варіанти. Нашому клієнту було важливо, щоб був мінімальний ремонт. Як ми тут можемо бачити, тут пошкодження пройшлись по передньому бамперу, а також десь такі ж самі пошкодження у нас і по задньому бамперу. Я вам зараз все покажу. І цей автомобіль максимально цілий, можна купити бюджет до 10 тисяч доларів. І це автомобіль на преміум плюс комплектації, шкіряному салоні і на повному приводі. По автомобілю також є пошкодження по лобовому склу, але плюс таких машин, що ми міняємо це скло і одразу можемо ставити на облік цей автомобіль. А ці пошкодження вже можна зробити навіть пізніше. Як я і казав раніше, пошкодження також пройшлися і по задньому бамперу. Як ви можете бачити, вони абсолютно незначні. Тут також є парктроніки як спереду, так і ззаду. Дуже хороший автомобіль, S-Line комплектація, Quattro. Автомобіль на днях буде передавати на дефектовку і потім вже на ремонтні роботи. І зараз я вам покажу салон цього автомобіля. Тут темний шкіряний салон, як ми можемо бачити, абсолютно ціла безпека. Автомобіль оснащений люком. Як можете бачити, тут шкіряний салон, але він майже як новий, незважаючи на те, що тут пробіг аж 105 тисяч миль.
І зараз я вам покажу автомобіль, з якого ми починали відео. Це поліцейський інтерсептор 17-го року. Він дуже цікавий, тому тут за хвилину неможливо розповісти абсолютно все про нього. У нас вийде окреме відео про цей інтерсептор, тому обов'язково підпишіться, щоб його не пропустити. Але я сьогодні покажу вам міні-огляд на цей автомобіль. Може вам здаватися, що тут шторка на задньому ряду, але це абсолютно не так. Тут воно все закрите, тут пластик, тут місця для злодіїв, яких спіймали поліцейські в Америці. Зараз я вам покажу, як він виглядає всередині. Цей автомобіль. Тут звичайна комплектація, вони всі поліцейські йдуть на звичайній комплектації, але можна все це перешити в шкіряний салон, це недорого коштує. Ось так виглядає всередині. І зараз я вам покажу ще одну круту фішку, що є в цьому автомобілі. Цікава фішка цього автомобіля, тут є такий прожектор. Він регулюється зсередини, як ми можемо бачити, тобто поліцейський під'їхав і він може його дивитися по сторонам, якщо в темний час доби, що де знаходиться. І ще цікавий плюс, є такі діоди, вони знаходяться зверху і також використовуються для роботи в поліції. І до найцікавішого, яка ж ціна покупки цього автомобіля в США? Правильна відповідь – $1300. Саме за цю ціну нам вдалося купити цей автомобіль на аукціоні в США. По цьому автомобілю незначні пошкодження, буквально через тиждень-півтора автомобіль вже буде повністю відновлений. У нас вийде повноцінне відео по цьому унікальному авто, ви ніде його не побачите, тільки у нас. Ми детально покажемо місця для зброї, місця для тримання злочинців і також розберемо повністю цей автомобіль більш детальніше та покажемо, як він їздить. На цьому я буду завершувати це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво та пізнавально. Обов'язково підпишіться, щоб не пропустити наступні наші огляди. Хочу нагадати, що наразі доставка триває 6-8 тижнів США, а оплата відбувається в 3 етапи. Для тих, хто зацікавився автомобілем США, у нас є посилання під цим відео, також всі необхідні контакти. А я вам бажаю мирного неба, бережіть себе.